Безпілотник атакував будівлю школи у Бєлгородській області. Вона повністю згоріла. Російське видання «Астра» з'ясувало, що там базувалися російські військові.
Ну это БКшка лопнула, наверное. Ой, ну снаряды, она бахала что-то. Громко.
Напередодні дрон «Камікадзе» здетонував у школі у селі Мощене Яковлівського міського округу за 25 кілометрів від кордону з Україною. Як з'ясували журналісти, насправді заклад давно не функціонує за призначенням. За даними джерел «Астра», внаслідок детонації та подальшої пожежі загинув один військовослужбовець і ще один постраждав. Крім того, через приліт, пожежу та можливу детонацію з найближчих будинків довелося евакуювати 200 осіб. Також у мережі з'явилися кадри ранкового прильоту у Білгородському районі. На відео видно, як після попадання піднявся чорний стовп диму. Також після атаки місцеві жителі знаходять на вулиці уламки, ймовірно, від збитих цілей у небі над районом. Неспокійно було цієї ночі і в Смоленській області. Там поскаржились на атаку дронів на військові об'єкти. У ніч проти 26 червня працювали сили та засоби протиповітряної оборони через нібито атаку безпілотників. Цілями БПЛА стали нібито військові об'єкти у регіоні. Про це повідомляє губернатор Смоленської області Василь Анохін та Міноборони РФ. У звіті російського відомства стверджується про нібито знищення засобами ППО двох безпілотників літакового типу на територію Смоленської області. Між тим, губернатор регіону розповів, що область зазнала атаки двох дронів близько 4-ї ранку за місцевим часом. За його словами, безпілотники були придушені силами ППО і що жертв та руйнувань немає, але на місці працюють усі необхідні оперативні служби. І аби наших перемог було більше, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не забувайте, що кожна гривня наближає перемогу України.